Всем привет! Сегодня я буду делать открытие персонажей в аниме Last Stand. Интересно, який персонаж випаде? Ну точно тут не нормально. Ну таке собі буде. І хто це? Це чел з кайдзю номер 8. Ну, це норм, перс, норм.
Открывать, де открывать? Тут ось мужик.
Там не тут баба одна. Ну, короче, один персонаж імба.
Как подаришь?
Легендарний персонаж, думаю, нормально. Ну, я з легендарними не хожу. Тихо.
Подаришь? Привет!
Здорово.
Подаришь?
А, я, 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 аю я.
Тебе все равно такие есть.
Що?
То.
Та, фу, в мене чуть серце не вискочило.
Говно.
У мене чуть серце не вискочило. Тато імба перс. Фу, у мене ще серце вискочить, я вам обіцяю.
Ну, подари, пожалуйста. Що це Х4 радуга?
Точно.
Да?
Фу, фу, в мене чуть серце не остановилось. Пацан. Всі, хто понімають, тот пойме. Чого у мене чуть це. Ну да, у мене, конечно, два доджі. Ну.
Ой, міфічний перс.
Пів?
Подаришь доджі?
Фух, ні. Чого надо?
Хочу.
Мені б навчитися трейдитися. Тоді б подарив, якщо б вмів трейдитися. Так я не вмію трейдитися. Кстати, хто може написати в коментарі, як трейди давати? Що тут нельзя? Хотілося б, хотілося б. Скільки я граю? 19 часов граю. 140 на. Ну, і що ж у мене 142 вище? Так, квест. Угу. Що ми?
Трейдить вроде бы можно, только где, я точно не знаю.
Так.
Я вообще не знаю, где можно трейдиться. А ты?
Хто може написати, де трейди можна давати?
Тут вроде бы таке як нельзя.
Можна, бляха. Так писалося, що можна. В АФК може зайти. Та нічого в чаті не пишуть. Я в квести подивлюсь, може, в мене щось. Да, розмічтався. А ні, не розмічтався. Угу, я зайду сюди, подивлюсь, що.
М,
Де ядро Дженуса? Так.
Я ще подивлюся на свого нового міфічного. Ну, розкипів. А це як скрафтить?
Дай посмотреть. Це вроде.
Я його обновлю лучше. Да?
Фух. Моєму другу випав перс, щоб якому еволюцію можна зробити. Просто там треба одна штука.
Це хорошо.
Ну, хоч би два таких перса, якщо б надо було. Я понимаю. Ну не. Як воно називається? Дай подивлюсь.
Так, не.
Руст, Докер, Темон.
Я його вообще скрафтить зможу. А ти мені його даси якось?
А як тобі це А як существо монстра получить, хто може сказати?
Де оте те, що мені надо?
Зельку як оцю получить, хто може сказати?
Я то поняв, а де можна оце взяти? Оце.
Зельки якісь надо.
Щоб його зробити?
Да. А як ці зельки зробити? В магазі є, може. Ага, найс, в магазі воно і продається прям.
І за скільки дофіга? Да?
Не те слово, що багато.
М,
А що, якийсь новий режим? <gasps> Я поняв, в рейди заходить надо. І в рейдах вроде є така.
Наша фігня.
Там, де получаєш зельку, може.
Давай удвох.
Та я подивлюсь, чи є така карта. Ні, в рейдах нема нічого такого подобного. А в рейдах можна? Блін, не можна зельку купити. Бо ми б на все бира. А може, десь в другому місті.
Так,
Place room.
Зелька. Где можно взять зельку? Там нету, а мне. Чик, чик, чик. Певно,
В рейдах матеріали різні дають. Можуть даже дати ту штуку, яка тобі надо.
І скільки на неї там процентів?
Одинаково, вона все таки багато, я тут так знаю.
Багато це скільки? Це типа за одне прохождення один предмет?
Предметів усіх. Можуть.
Давай удвох підемо.
Ну, давай. А, там можуть дати, а можуть не.
Рейди.
Мачкба.
Давай зайдемо на твоє.
Підожди. Форт морской. Перший, друг, перший. Давай.
Я поставлю нового перса.
Кстати,
Я хотів би я небесного.
Та якщо б трейд узнать, де можна трейдитися. Ті, хто подивляться це відео, можете написати, як трейди давати.
В коментарях.
Угу. Це мій. Це мій блейд. Сказати чого?
Чого? У мене грязніше.
А у мене чистіше. В тебе точка. На. Це мій дебіл.
Дай, подивися.
Диви. У мене так в тебе. Воно. У мене чистіше, дебіл. В тебе, дивись, точка оця, у мене немає.
Ось, ось, це моя фігня.
Це до цього. На. Вони йдуть, а ми тут розбираємось.
Угу. Так і є.
А новий скільки стоїть?
Новий є. Що поставлю. Так, що ти робиш? Ну,
Ну, нормально. Ну так, коротше, твій вже може не сражатися.
Ні.
Хто поняв, що його перс вже може не сражатися.
Я вообще-то даю кровотечение.
Можеш нажати сюди? На скорость X2. Там. Най!
А,
Нажми там, де скорость.
Так це не у нас скорость.
І що, быстріш проходить.
Так, у мого перса скоро буде нова способка.
А, в нього радіус хороший, так-то. Дуже хороший.
Постав когось той, хто літаючих б'є.
У мене ззаді твого стоїть ото. Поняв?
Ага.
Ти 5 тисяч собираєш?
Да, 5 тисяч.
Скільки в тебе вже?
Уже нормально.
А. А що він робить?
Ну, я хочу подивитися, що він робить.
Я не поняв.
Хто зна.
Він розрізає їх.
Твої
А, ти у воздух подивись. На, коли він буде скіл, подивись. Він у воздухі їх розрізає. Дивись, Нась. Дивись. Поняв? Так. Хтось буде проходити, так в мене Сайтама справиться. Да?
Та да, на секунду.
Такий. Normal punch.
Це на максимумі, мій перс на максимумі.
Норм. Оцей новий?
Ну да.
У нього тільки два скіла?
Угу.
А, так норм, красиво. Все одно нові.
Ну, все равно нормальний, да?
Да.
Він, правда, мало хп наносить.
Так це в тебе на ньому тільки перший уровень. Типа не ігровий там, де, ну ти поняв. Да? В тебе прокачка четверта на ньому, а уровень взагалі перший.
У мене Ось пишеться знизу уровень один.
Так, а у мене на Сайтамі 50, так що.
А що, чим більше там уровень, тим більше хп наносить?
Да, урон більший. Угу. Ми на рейди зайшли.
Ми на рейдах, ми на рейдах.
Хоч би йому дали, щоб він еволюціонував.
Так, от цього поставимо.
Угу. Мені треба 18 тисяч.
Наш.
Ти ж можеш це записати.
Наша.
А, вже смысла нема тобі записувати. Бо ми вже почали. А я записую ролик, а я записую.
Ну, я сейчас буду все равно снимать, знаешь, про что?
Про що?
Про 20 20 20. Понял?
Це дропкік.
Це хто б їх пале?
Мій.
Який? Оцей?
Да.
Да, мої по сравнению з твоїм говно.
Або вони Сайтама злякалися. <laughs> Та, а ти без
Просто подивися на нього. На цю маліпуську красиву.
Найс. А ти б ти такий йдеш по дорожці і проти тебе такий Сайтама. І ти б злякався чи ні?
Та я би лучше не пішов оттуда.
Та не те слово, що ти.
Ну, або подарив б йому скидку.
Ой, Настя.
Що?
Ось я твій. Ти поняв, що мій Сайтама свій час зробив.
Що?
Мій Сайтама, ти б побачив би, що зробив тільки.
І що?
Поняв? Він нормал панч зробив.
А коли вруба серйозність?
На еволюції. Еволюція.
Оце 15-та волна последня?
Ні.
А скільки їх тут?
Я не знаю. Якщо б я знав, скільки їх тут. Ісегі бім баба. Сьогодні, коротше, ми будемо проходити рейди в цій. Ну, рейд один. У мене терпіння не хватить на другий. Ви скажете, всього лиш два рейда. Моє терпіння і ці два рейда. Да, Настя?
Угу, тут бо скоро буде.
На 20-й, ти що, ми програємо.
Постав ще більше персів.
Так шучу, блін. Ра-ра-ра-ра-руре, рі-ру-ру-ра-рура, макалатура. Макулатура. Макулатура.
Ну,
Ти могла буря? Чи ні? Чого?
Потому что,
Потому что ты абсолют.
Потому что я Бэтмен.
Воу, воу. Да. Ну, короче.
Чё, короче?
Сейчас побачиш, що короче. И чё?
20-та волна. Де босс?
Видишь.
М?
Сейчас побачиш. Тут он і Сайтама. Піу, піу, <laughs> кулаком. Ну все, що тобі дали?
Говно.
Ну, короче, всім пока.